Із Литви до Дніпропетровська повернулося ще четверо бійців. Хлопці, які зазнали поранень під час несення служби у зоні АТО, протягом місяця відновлювали своє здоров'я за кордоном. Таке лікування наші захисники отримують протягом року завдяки тісній співпраці Дніпропетровської облдержадміністрації та консульства Литовської Республіки.
Під час обстрілу Нижньої Кринки у вересні минулого року Володимир Карпенко отримав контузію. Боєць 25-ї бригади лікувався у військовому шпиталі та ще декілька разів повертався на передову. А потім, за словами військового, йому поталанило. 4 серпня він разом із трьома побратимами вирушив до Литви загоювати рани.
Морально отдохнул, это точно. По крайней мере, душа такая ж полегче стала.
Після поранення Володимира постійно турбував головний біль. Тиск майже не повертався в норму. Та завдяки реабілітації все змінилося. Боєць каже, майже всі литовці дуже переймаються долею України. Навіть коли з хлопцями купували сувеніри, отримували великі знижки.
Морально отдохнули, это в первую очередь, можно сказать, даже больше, чем на 100%. Благодаря тем людям, которые помогают там, и даже нашим украинским волонтерам, и просто украинские жители, которые живут в Литве, тоже не раз приезжали. Было приятно с ними пообщаться, что они все-таки рады за то, что есть украинская армия.
Реабілітація хлопців у Литві проходить як закордонна екскурсія. Окрім лікування, бійців знайомлять з культурою та історією країни. Цього разу військові зустрілися із українськими дітьми, які також відпочивають за кордоном, та побачились із литовським президентом.
Полностью финансирование перелета, проживания, обслуживание берет на себя литовская сторона.
Программа очень насыщенная, ребята действительно имеют возможность отвлечься от того, что им пришлось пережить, ну и по-настоящему восстановить организм. Вот яркий пример, один из ребят, которые сегодня мы встречаем, он уезжал с палочкой, а в конце восстановительного курса он смог самостоятельно подняться на стену, ну, как скалолаз.
Вже сьогодні п'ятеро військовослужбовців відбули із Дніпропетровська до Литви. Загалом до кінця року прибалтійські друзі планують прийняти 50 бійців АТО для проходження повного курсу реабілітації. Анастасія Плющова, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.